Друзі, всім привіт! Якщо ви бачите мене вперше, мене звати Каріна. Тут я розповідаю про життя у Відні, про фотографію і просто про емігрантські будні і приколи всілякі. Так, сьогодні у Відні просто така холодрига, я просто в шоці. Я йду на стрижку взагалі. У мене всі мої такі важливі події в житті асоціюються зі зміною стрижки. Я не та людина, яка любить прям кожен рік ходити з однією і тією зачіскою. Це набридло, я то перефарбуюсь, то ще щось, то підстригусь. На 26-й рік я поставила собі такі важливі цілі, про них я ще не розказувала, або, можливо, вже вийшло відео про основну мою ціль на цей рік. Тому я хочу це заякорити новою стрижкою. А ну і, до речі, мене зараз моя стрижка вже настільки дістала, настільки я вже задовбалася її вкладати постійно, тому що в мене зараз шари, розшарування, і їх багато, і це просто жесть, якщо у вас ідеально рівне волосся. Не робіть цього, не робіть. Ну як вам? Мені подобається. Ой, я насправді так задоволена стрижкою, просто не передати словами. У мене було декілька каре, декілька довжин. Було дуже коротке, було подовжене, довше, ніж зараз, було щось таке середнє. І ось ця стрижка найуспішніша, тому що коли я всі стригуть, я не знаю, як отак от рівно голову потрібно тримати. А я не ходжу так, я ходжу, у мене завжди голова трошки вгору. І тому зараз мене дівчинка так підстригла, що коли я підіймаю голову нагору, у мене нема дебільного переходу. Просто дуже їй за це вдячна. Це, до речі, український салон. Я зазвичай ходжу в інший, але тут приймала саме ця дівчинка, яка спеціалізується дуже там на каре і всяких цих історіях. О боже, де я? <laughs> Тому я пішла до неї. Так, зараз ми йдемо з вами в універ Відня, тому що потрібно <laughs> проресерчити локацію. Я тут ще не була, але у мене тут планується зйомка. До речі, зараз у Відні сезон балів, і саме тому у нас тут буде зйомка. Але стрьомно, <laughs> що нас виженуть звідси. Круто, що тут вільний вхід і просто заходь хто хоче, не як в Україні. Особисто у мене в універі в Каразіна я навчалась завжди по студентським квиткам. А тут і гарно так, взагалі просто кайф. Тут два крила таких історичних.
І в одному з них оці великі сходи дуже гарні. Зараз ще покажу, як там назовні, і там ніби в Хогвартсі. Тут просто уявіть, навесні, влітку тут буде взагалі просто топ, на травичці будуть всі сидіти. Дуже гарно. Кайф. Мама мія, яка краса позаду, ніби я в Каразіна повернулася. І раз сьогодні ми такі класні випхались в місто в таку холодригу, я вирішила, що покажу вам сьогодні таку невеличку екскурсію. Поряд з цим універом знаходиться ще церква. Зараз ми туди сходимо. Я побачила в інстаграмах, що туди можна заходити всередину, що там проводять вінчання і все таке. І там дуже гарно. Зараз ми побачимо, чи зможемо ми туди пройти. О, туди нам. До речі, там зверху така інсталяція сучасна, тимчасова. Там підсвічується знак безкінечності ввечері. Просто уявіть, скільки тут коштує квартира. Мені здається, орендувати квартиру тут навіть нереально, тому що тут люди або живуть з покоління в покоління, або купують. І я навіть не уявляю, скільки тут коштує, ну, дуже багато. Мені здається, що можна спокійно купити собі будинок десь в Каліфорнії. Така розпаковка наших нових сковорідок.
У нас була отака. Ми її купили, як тільки приїхали у Відень. Вона вже крива. Вона вже така <laughs> потаскана. Це на смітник. І тут було десь написано, що її можна, господи, в посудомийці мити, але не можна, тому що вона деформувалася. Тож, якщо пишуть, все одно не мийте, мийте ручками. Я замовила нам нові сковорідки. Вони керамічні. Просто подивіться, в якому чохлі. Чохол. І вони отакого блакитного кольору. Тут їх три. Маленька, середня і велика. Були в наборі. Коштували щось 80 з чимось євро по знижці. Такі от. Вони керамічні. Типу, не повинно нічого пригорати. Тефлонові ми вже давно не користуємося їми. У нас є ще металева, чисто металева сковорідка, вона дуже класна, але до неї треба привчитися. А оці будуть на постійній основі. Вони ще такі блакитні, такі прикольні, там був ще зелений колір, але мені більше подобався цей. Тому отак от поїхали тестувати. Забула розповісти вам цікаву історію про кавомолку. Пам'ятаєте, я казала, що Андрій подарував мені цю велику упаковку зерен, і я казала, що мені потрібна кавомолка. Ну, і знаєте, що <laughs> Всесвіт мене почув. У нас лежала посилка наших сусідів з сусіднього будинку. Я думаю, що нам її доставили помилково, тому що кур'єр її приніс на ту саму адресу, ту саму квартиру, той самий під'їзд, але не той будинок. І вона лежала більше місяця, і я вже просто не могла на неї дивитися. Ми вже її носили до тих людей, які там живуть, але ніхто не відкривав, тому Було прийнято рішення <laughs> відкрити цю посилку. І яке було моє здивування, що в цій посилці була <laughs> кавомолка. Я просто в ахері. <laughs> Я не можу сказати. Просто всесвіт мене дуже чує. Кавомолка сама, вона дуже проста, вона найдешевша, напевно. Але для мене, як для людини, яка поки не дуже шарить в каві, <laughs> це дуже велике спасіння, що я можу змолоти каву нормально. До речі, вона змолює не прям в пилюку, а так дуже нормально. І я роблю нормальну каву, і я прям взагалі в захваті. І ще хотіла поділитися, пожалуватися. Так як ми живемо у Відні, тут завжди, по-перше, тут дуже багато українців, і плюс сюди завжди приїжджає хтось з України, там якісь гастролі, там стендапи, концерти, Антон Птушкін, там ще от такі от заходи. І так як я веду свій аккаунт, веду YouTube, веду Instagram, то завжди отримую варіанти зробити репост. Я просто так вже репости не роблю, просто по доброті душевній, тому що мене хтось попросив, тому що, I'm sorry, я вкладаю дуже багато сил в соцмережі. Це не так просто, як люди можуть подумати, що я от просто записую відосик і все. І все. <laughs> Одного разу мене запрошували вже, не одного разу, а декілька разів, організатори стендапів в Україні, які їдуть в тури по Європі. І вони мене запрошували, тобто я роблю репост, і я можу безкоштовно прийти подивитися на цей виступ. Тут мені пишуть нещодавно, не буду називати імен, але це також українська спільнота, яка приїжджає сюди у Відень з якимось туром. І мені дуже сподобалося, що вони роблять. Вони мені пишуть, при яких умовах можна розмістити у вас наш репост, нашу рекламу. Я кажу, що на ті події, які мені цікаві, я без проблем зроблю репост в обмін, бартер, так? Просто на запрошення на їх подію, тому що я б хотіла подивитися, що вони будуть там взагалі робити. Мене просто проігнорували. І я така думаю, ну добре, але просто прикол в тому, що з якого фіга має бути щось безкоштовно. Навіть бартер вже не підходить, я просто в шоці. Реально, не робіть так. Я не буду нічого робити, от знаєте, от просто принципово. І не піду туди. <laughs> У них, звісно, є ще час мені відповісти, але якщо вони не будуть відповідати, то все, я принципово туди не піду, не куплю туди квиток і ніяку рекламу їм робити не буду. Все. Отак от. Тому що в цьому світі, в матеріальному, нічого не має бути безкоштовно, особливо коли це стосується вашої роботи, ваших сил і взагалі ресурсів. Тому, коротше, все. Отака от філософія. Сьогодні приїхала в торговельний центр, щоб знайти собі Чорний костюм або окремо піджак і штани. Чому? А тому що я ще в січні подала свою фотографію, одну з своїх фотографій, на виставку. І її підтвердили, і її вибрали в топ-50 серед усіх фото. Тому у мене моя фотка буде у Відні на виставці. Прикол, я в шоці. Тому мені потрібно якось виглядати більш-менш презентабельно. Тому йду шукати собі якісь ділові шмотки. Так от, будь ласка. Не чорний, звісно, але це такий типу костюм, як комбінезон. Тут штани пришиті. Це еска. У мене довгий тулуб. <laughs> І ззаду, коротше, отака картина завжди, тобто тягне нагору. Не знаю. І тут її неможливо відрізати, типу, штани, тому що вони не будуть триматися. Тут доволі просторо, у мене ще талія тонка. Не знаю, блін. Але виглядає дуже так супер. Дуже по-діловому. Сіло класно по фігурі. 70 євро, це манго. А може поміряю тут, до речі, позаду, на спині можна отак затягнути, і буде як по талії такий корсет. Так, ну це вже М-ка. Тут, звісно, справи покраще. Типу, тягне менше, але все одно тягне. Господи, я така висока, капець. І тут ще у нас отакий зазор в штанах. Така от приколюха. Ну, ця штука мене, звісно, взагалі. А перешивати я його ніяк не буду. Точніше, навряд чи буду, тому що тут у Відні, здається, буде перешити його стільки ж, скільки він коштує. Треба подумати. Факт про мене: я ненавиджу магазини. <laughs> Ну, чесно. Коротше, прийшла в Зару, і тут є якийсь преміум лінійка. Просто мені дуже сподобалось. Тут така щільна тканина. Просто супер. І тут плечі такі гострі. Але мені не подобається, що у нього такий силует. Отут є розширення на стегнах по бочкам. А у мене і так великі стегна. Ну, зачем мені це? Тут прям розширено. <clears throat> Також штани. Дуже круті і колір такий класний, коричневий. Але тут на жопці незрозуміло, нафіга такі великі кармани. Але в цілому виглядає просто кайфово. Піджак 80 євро, штани 50. Ой, ненавиджу магазини, ненавиджу шопінг ніякий, ні продуктовий, ні шмотки. Так, ну що я можу сказати, що я вчора, до речі, вже наступний день зараз, <laughs> я вчора не купила собі ці Костюм ніякий, тому що дала собі час на подумати. Але що я купила? <laughs> Виявляється, в Зарі знижки були, і я така, хто я така, щоб щось не купити. Але спочатку я купила те, що взагалі було не на знижках. Показую, що ж я купила. До речі, я люблю це відчуття, коли я бачу якусь річ, я її мірюю і така думаю, боже, вона так на мене сіла, беру. І там вже мені не дуже важливо, скільки вона коштує. <laughs> Так, отакий от топ. Він з оголеними плечима, можна більше, менше, таке декольте, можна ще під маєчку біленьку надіти, і воно коричневого кольору. Мені дуже подобається, лайк. Наступний лот – це джинси. Це просто... Люди, у мене коли джинси сідають нормально, я їх одразу купую, тому що, по-перше, у мене така фігура пісочний годинник, але це не завжди добре, тому що у мене маленька талія і отакі стегна <laughs> великі. Тому, коли я купую джинси, я ношу джинси з високою посадкою, тому що у мене короткі ноги. Але тут я вирішила взяти поміряти джинси. Думаю, гарний колір, у мене ще таких нема. Я їх міряю, вони звичайні, це просто regular fit, high rise, regular leg, long length. Коротше, все regular. Вони прямі, ну, точніше, вони широкі, але це нормальна класична широта, <laughs> не знаю. І вони так сіли мені класно, і я така беру. Вони, до речі, не дуже дорогі, 30 чимось євро. І що ж було на знижках? Отакі от чапи. Вони бархатні. Що тут уже грязюка якась? Отакі. Оксамитові. Ну так. І вони, типу, не як балетки-балетки. Тут такий малюнок, ніби це кросівки, але це балетки. Також мій розмір. Мій розмір 41 розмір. І коли я бачу щось на знижках 41-го розміру, взуття, я його міряю, якщо мені класно, я беру. У мене, до речі, не було балеток. До речі, вони коштували 16 євро. Не було балеток, я взагалі людина, яка ходить в кросівках. Просто завжди. Але цього літа, минулого літа, я прям дуже така хочу бути трошки жіночною, почала купувати відкрите взуття, каблучки. Коротше, на літо, на весну отакі от балеточки в мене є. Ще я купила отаку штуку також на знижках. Що таке? 10 євро. Це така, типу, воно схоже взагалі на піжаму. Я обожнюю такий стиль. Це тут бавовна.
Хлопок. Хто знає, той знає. <laughs> Отакий от. Ще такого синього кольору. Це сукня. Я хотіла купити її ще минулим літом. Отака вона довга, коротше, просто, ну, не видно. <laughs> Коротше, довга. Я її хотіла ще купити минулим літом, але я щось зажала трошки на неї грошей і вирішила, ну така, а потім на знижках буде, потім її не було, і тут просто вона висіла одна, ще мій розмір, ну просто кайф. До речі, от просто так її носити я не буду, <laughs> тому що тут мало тканини в зоні декольте. Я буду її носити під футболку, буду гуляти по спекотному Відню влітку. І ще такий колір голубий, він ніби джинс, але, коротше, голубенький. А мені дуже личить блакитний. Ну, я так думаю. А ви мені скажіть. Так, зараз ми збираємося. Я взагалі планувала зробити Андрію побачення на 14 лютого. Але так виявилося, що я буду працювати на 14 лютого. У мене буде дві зйомки в один день. Господи, поможи, як я люблю гроші. <laughs> Коротше, і так, ми вирішили відмінити наше побачення. І вчора я запропонувала, а ходім завтра, сьогодні п'ятниця або в суботу. І Андрій каже, ну, ходімо. І тому я підготувала йому сюрприз, і ми сьогодні йдемо в одне місце. Буде дуже-дуже прикольно. Ми йдемо збиратися.